Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Серце для Христа. Матвія п'ятнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Бо з серця виходять лихі думки. Оце те, що людину опоганює. Поки триматимеш рот на замку, сказала я собі, ти не зробиш нічого поганого. Ззовні я стримувала свій гнів на колегу після того, як сама ж неправильно розтлумачила її слова. Оскільки нам доводилось бачитись щодня, я вирішила обмежити спілкування і розмовляти з нею лише за необхідності, відплачуючи їй своїм мовчанням. Хіба мовчазна поведінка може бути неправильною? Господь Ісус сказав, що гріх починається в серці. Моє мовчання могло ввести в оману людей, змусивши їх думати, що все добре, але тільки не Бога. Він знав, що я приховувала серце, сповнене гніву. Я була подібна до фарисеїв, які шанували Бога устами, а серцями були далекі від Нього. Хоча мій зовнішній вигляд не виказував моїх справжніх почуттів, всередині мене сповнювала гіркота. Радість та близькість, які я завжди відчувала в стосунках з Небесним Отцем, зникли. Саме до цього призводить плекання і приховування гріха. З Божої милості я розповіла колезі про свої почуття і попросила вибачення. Вона милостиво мене простила, і з часом ми стали добрими друзями. Ісус каже, бо з серця виходять лихі думки. Стан нашого серця має значення, бо зло, яке там перебуває, може вилитись у наше життя. Отже, має значення як зовнішнє, так і внутрішнє. Господь Ісус сказав, що гріх у наших серцях опоганює нас. Які лихі думки опоганюють ваше серце? Як стосовно цього молитись? Помолимось. Люблячий Боже, будь ласка, прости мене за гріхи, які я плекала у своєму серці. Я хочу, щоб моє серце було приємним у Твоїх очах. Будь ласка, допоможи мені змінитися. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».